Знижки представляють єдині знижки на Екзодерил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Єврофаст Soft Caps 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Так, черговий сезон, друзі, одного з найулюбленіших наїдків українців розпочався. Кавуни вже можна знайти і на прилавках і ринків, і супермаркетів. Вони рясніють, і розрізані, і ні. Коротше, а от зараз про ціни і географію цьогорічного врожаю смугастих пузанів розкаже нам Андрій Люховець, кавуновед на сьогоднішній день, який перебуває на одному з агропідприємств. Ми бачимо на Київщині, які нині вирощують саме кавуни. Хоча ця культура не притаманна для цієї місцини. Андрію, розказуй більше.
Доброго ранку, колеги, ще раз. От стою я, гріюся під сонцем північним, і от кавуни уже другий рік поспіль гріються під північним сонцем. А про те, наскільки вони відрізняються від південних, ми зараз з вами обов'язково поговоримо. Але от до повномасштабного вторгнення кавуновими республіками, назвемо їх так, були Миколаївська, Запорізька, Херсонська області. Всі ми знаємо і розуміємо сьогоднішню ситуацію, що більшість територій цих областей на сьогоднішній момент ще окуповані. І на 2021 рік, за словами агроекспертів, в Україні засаджувалося 46 тисяч гектарів під саме баштанні. І на сьогоднішній момент, на 2024 рік, ми говоримо, що вдвічі менше, тобто в два рази скоротилася територія засівних полів під баштанні. Тому війна стала поштовхом для певних експериментів, і от ці поля на півночі, про які ми сьогодні будемо говорити, це також своєрідний експеримент. Але ми зараз говоримо, що і в Полтаві, і на Харківщині, і в Івано-Франківській області також в агромасштабах висаджуються кавуни. І от, за словами одного із агроекспертів Дмитра Крошки, ось ця от розширення географії, ось ці от експерименти наших невтомних людей, які намагаються знайти кавунам нове місце, де б вони могли оселитися, цього року повпливає на ціну. Давайте послухаємо.
Дивіться, початок сезону це херсонський, одеський кавун, він стартував з 20 плюс гривень, тобто 22-23 гривні кілограм. А на сьогоднішній день він дуже сильно впав. То сьогодні ми маємо ціну 10-13 гривень кілограм. Це на опто від виробника. В мережах я бачив ціни вже по 17 гривень, тому сьогодні ми маємо ціну найнижчу, особливо якщо перевести цю ціну у долар, то, звичайно, ця ціна надзвичайно низька і вона на грані фолу для багатьох виробників.
Також цього року дуже спека повпливала на ситуацію з кавунами, і деякі із, скажімо так, виробників втратили свої врожаї. І сьогодні ми перебуваємо з вами на Київщині. І от ці кавуни, про які ми будемо з вами говорити, їх можна назвати кавунами-переселенцями, тому що співвласники із Київщини, співвласники із Херсонщини вирішили заколаборуватися і от провести такий експеримент. І другий рік поспіль вони пробують вирощувати на півночі кавуни, херсонські кавуни. Про те, які вони, чи відрізняються вони від південних, на смак, на колір і на інші характеристики, зараз нам розкаже співвласниця агробізнесу Наталія Ільчук. Доброго ранку, пані Наталія.
Доброго ранку.
Судячи з того, що ми стоїмо на кавуновому полі, спека ніяк не зачепила. Як от розпочався у вас кавуновий сезон? Тому що ми говоримо, що на півночі він тільки стартує.
Так. Ну, кавуновому сезону на Київщині бути, за спекою ми впоралися, тому що в нас всі поля, на яких висаджені кавуни, вони на крапельному зрошенні, тому це посприяло тому, що в нас урожай буде.
Ми говоримо про ноу-хау, тобто на півночі ми можемо навіть присісти, просто щоб уже, знаєте, як глядачам передати, от вони винуватці, чому ми тут перебуваємо. Є якісь особливості вирощування південного херсонського кавуна, ось цього кавунчика-переселенця тут на півночі?
Так, для наших колег із Херсонщини тут дуже багато різних нових методик потрібно застосовувати, тому що це зовсім
А зараз, бачите, трошки, ну, збойнула тема, система, сигнал, і хочемо зараз його налагодити для того, щоб продовжити вам розказувати про не диво, але не притаманність вирощування баштанних саме на півночі країни. Хоча я знаю, що дехто із моїх знайомих в Карпатах на Івано-Франківщині, де шукали такі більш-менш, але якісний чорнозем, на якому можна вирощувати баштані. Ну, там теж часом буває сонце, хоча більш непередбачувана погода, більше дощів. А баштані люблять сонце. Вони наливаються тим сонцем, і чим більше сонця, тим солодше чи диня, чи кавун, і чи кабачок, до речі, теж напряму впливає сонце на солодкість або не солодкість, тобто на смак того самого овоча. Тому тут важливий і регіон, і сонце, і його відсутність, і скільки тих самих дощів, якість чорнозему, догляд, безумовно, з боку людини. Якщо не вистачає того самої води, то підливати потрібно і так далі, і тому подібне. Знаєте, трошки Ну, згадується, наприклад, брати, якщо Італію і виноградники, з якого роблять італійське вино, або той самий Іспанії, то знавці з виноробні або дегустатори ті самі, вони можуть на аромат і смак визначити, з якого регіону той чи інший виноград, з якого робилося те вино, що це за сорт, на якому ґрунті вирощується виноград, якої якості, скільки сонця було впродовж того самого літа, щоб вийшов такий смак того чи іншого вина, тому що це напряму впливає на визрівання того напою. Коротше, розумієте, да? Тобто смак, який за смаком стоїть багато чого, і знавці можуть його розпізнати. Так і з кавунами виявляється. Чи можна на кавунах визначити, з якого він регіону? На Миколаївщині один смак може бути кавунів, на Херсонщині інший, хоча вони там недалечко одне з одним. Знаю, що на Дніпропетровщині, моїй рідній, завжди вирощувалося, ну це центр України, ну, багато було сонця більше, аніж на Київщині або на Чернігівщині, і вирощували кавуни, але завжди на Дніпропетровщині, наприклад, ну не були таких розмірів і такої соковитості кавуни, як це можна було купити на Херсонщині або Одещині, от в тому боці, якщо б йти на південь. То розумієте, друзі, бачите? І тому ми зараз будемо ще намагатися з'єднатися, якщо у нас вийде Андрія Люховця підняти його супутниковий сигнал, ми продовжимо про кавуни говорити. І, до речі, якщо ти нас там чуєш, або колеги передайте Андрієві, хочеться дізнатися на смак київські кавуни. Тому ми запросимо Андрія, щоб він приїхав з кавуном до нас, київським, і ми визначимо, то наскільки він смачніший або не дуже, на відміну від тих, які ми споживаємо здебільшого. Херсонські кавуни, одеські кавуни, миколаївські кавуни або інші, які запорізькі кавуни, наприклад. Да?